У мене немає часу. Чи використовували ви коли-небудь цей популярний вислів? Займаючись складними математичними розрахунками, ми використовуємо калькулятор, а не олівець та папір. Прибираючи в будинку, ми користуємося пилисосом, а не віником. Для прання ми використовуємо пральні машини, бо вони економлять час і полегшують працю. Автоматична коробка передач в автомобілях економить дорогоцінний час при перемиканні швидкостей. І хоча всюди ми економимо час, все-таки дивно, що декому його постійно не вистачає для вирішення важливих життєвих питань. Апостол Павло в посланні до Ефесян в п'ятому розділі в п'ятнадцятому вірші пише: «Уважайте, щоби поводитись обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. Будучи господарями свого часу і обставин, не дозволяйте, аби вам щось заважало досягнути високих духовних цілей».